Знаєте, хотіла записати це відео теж під впливом консультацій про те, як починати робити, щось робити. Да? От в мене була дівчинка, яка вивчилася на масаж і каже, в мене все є для масажу, але я боюся. Потім після неї ось була дівчинка, яка вивчилася монтувати відео, і теж я боюся, от як його зробити, щоб, щоб, щоб почати робити. Одна каже, ну я ще там шпалери переклею, ну я там ще коврика куплю, ну я там ще, а тоді почну. Е, ні, так ви ніколи не почнете. І е, я точно можу сказати, що треба починати вже косо, криво, е, там правильно, неправильно. Починайте. Ви по ходу підучитеся, по-другому воно просто не буде. І ви знаєте, я дуже часто ну, наводжу або да, можу розказати свій приклад, як я починала, теж боялася, тому що я все-таки викладач двадцять п'ять років в університеті, це друге мислення, от прям не, ну, не бізнесове це точно. І я вже починала один раз приватну практику шістнадцять років тому, у мене приміщення, це тут я робила центр, були запрошені там перші люди області, телебачення, все зробили як надо, все чікі-піки з хорошим ремонтом, все супер. Ішло дуже в натяжку. Психологія тоді була майже незнайома нікому, інтернету як такого теж сильно не було, тренінги, ну, в общем, я робила, але дуже з натяжкою. Потім, слава Богу, я родила дитину і е, зрозуміла, що для мене в пріоритеті дитина. Це було саме вірне рішення на той момент. Е, приміщення здавали ми там в оренду, вони його, звісно, орендатори убили сто п'ятдесят разів. Ну, це в кого є там орендний бізнес, то люди знають, як це. І, ем, а потім е, моя практика, вона якось пішла уже другий раз, да, пішла сама собою, коли почали робити тренінги, там ми потрошечки, потім е, люди почали підходити, просити консультацію. Я думаю, ну це разові там на кафедрі, десь там в університеті. Потім я ушла в політику, та там десь в партійному офісі проконсультую. Потім людей стає більше, потім коронавірус, потім закрили університет тільки по перепустках, партійний офіс теж відпав, а людей вже багато. І я тоді в мене орендували хлопці пральні машинки, ремонтували беушні. Я кажу, хлопці, я візьму маленький оцей кабінетик, а ви мені платіть трошки менше.
І е, приміщення було такого там ядовито рожевого червоного кольору, ну, взагалі не психологічний кабінет. Поставила стільчики і все, і люди йшли. І знаєте, це був, звичайно, такий трохи для мене когнітивний дисонанс, коли під'їжджають там люди на поршах, на якихось там дорогих машинах, пробираються крізь ці пральні машинки беушні, ганчірки висять, там, ну, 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 в общем, це запчастини якісь, ну, це пробираємося в цей кабінетик, і ми тут, значить, працюємо. Але вже воно так пішло, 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 що е, я зрозуміла, там заробила певну суму грошей, і зрозуміла, що ну, я можу купити машину мрії своєї або м, зробити кабінет. І, звичайно, я вибрала кабінет, тому що в мене така була велика вдячність цим людям, що вони от приїжджали через оце все. Ну, і була така велика їм вдячність, що я вирішила зробити цей простір м, красиво. Трошки попросила хлопців більший кабінет, а хлопці сказали, у нас бізнес не йде, ми взагалі з'їжджаємо. І в мене <laughs> вийшов весь офіс. Я теж дуже переживала, чи я з ним справлюся, але я справилась, само собою пішло. Весь офіс виявився задіяним, з'явилася навіть кабінет психолога відразу красивий я зробила. Навіть потім оце недавно вже з'явилася оця кавова така кімната, де люди собі вже можуть навіть каву зробити, тренінгова зала гарна. В общем, все воно так раз, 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 раз склалося само собою. Тобто, якби тоді, коли я починала, я е, другий раз, да, я думала, як його правильно зробити цей офіс, я б його не зробила, тому що я не, не розуміла потреби людей. Е, тому е, да, відразу я би не зрозуміла, як його правильно організувати, воно само якось само собою, знаєте, от склалося, склалося, і сьогодні це, ну, я, я дуже задоволена цим результатом. Для чого це відео? Я знову таки підвожу до того, що треба робити. Треба починати, не чекати. От я переклею шпалери і тоді почну робити. От я отут ще дочитаю і почну робити. От я ще оцю книжечку, от я ще оце. Ні, по ходу. Ви подивитеся, чого вам буде не вистачати, і будете доучуватися по ходу. Тобто сьогодні я, наприклад, вважаю себе успішним таким проектом, кейсом з приватної практики, яка, ну, фактично починала там з одиничних консультацій, це і уйти так, от як я собі це зараз зробила і організувала цей простір. Ну, мені дуже, я задоволена результатом.
От, але однозначно треба робити. Якщо ви щось нав-, чомусь навчилися, пробуйте, пробуйте, робіть, відшліфовуйтеся по ходу, удосконалюйтеся, виробляйте свій стиль, він буде сам собою у вас як такими мереживом складатися. Розкривайте себе, проявляйте себе, максимально проявляйтеся і проявляйте себе, свої, свої вміння, свої знання, свої, ну, якісь характерні риси, тому що сьогодні, це вже, знаєте, я вам трошечки навіть якби про бренд, бо я вважаю, що десь я там сама собі бренд теж, тому що сьогодні велике значення має особистість. Люди йдуть на особистість, на її індивідуальність, на її енергетику, на її оригінальність. Тому починайте робити і працювати, не бійтесь.